Я от прям готовий відповідати за ці слова. Якщо б Тона була на сьогоднішній день жива, її, на жаль, немає, такої б жесті не було б в танцях.
Угу. Хм.
Це та людина, яку реально, ну, в хорошому сенсі слова, прям побоювалися. Початок нашої румби, але моя партія, і я стою і намагаюся підняти руки.
Ага.
І, ну, типу, урок, знаєш, там, ну, другий йде, там, типу, я там мінус 3, знаєш, КГ, але вона каже, але це пусто, типу, це, ну, empty, empty, empty.
Угу.
І ти просто розумієш, що ти в якийсь момент проходиш, знаєш, ці от, там, 9 чи 10 кіл там пекла, тому що ти, ну, ти розумієш, потім ти не розумієш, ти злишся, ти задаєш питання, ти не хочеш її бачити, ти психуєш і так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Ага.
Але в той момент ти реально розумієш, що людина тебе виводить на зовсім інший рівень наповнення. І такі безцінні слова почути від неї, типу, a little bit better, but still empty, це, типу, було найкращою, типу, мірою, що ти щось зробив.
Ага. Це вже, да.